Понятые, обратите внимание, на двери имеются следы бурого цвета, внешне похожие на кровь.
Скривавлені ганчірки, плями на одязі, багряні сліди на дверях та підлозі. У цьому помешканні сталося жорстоке вбивство. Нелюд пошматував 86-річну жінку та ще й намагався приховати сліди злочину.
В ванной находятся три пластиковых тазика, в двух из которых находится вода, в центральном имеется жидкость бурого цвета. Обратите внимание, в тазике находятся предварительно волосы.
Вбивцю довго шукати не довелося. Усі сусіди були впевнені, це зробив чоловік нещасної, адже подружжя часто сварилося. І під час останнього сімейного конфлікту пенсіонер не витримав і вхопився за ніж.
Чоловік віком 84 роки, який незабаром пішов з дому. Місце знаходження вказаної особи було встановлено, останнього затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. На даний час обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Попередньо лікарі діагностували у пенсіонера слабоумство. Утім, для більшої впевненості правоохоронці планують призначити судово-психіатричну експертизу. У будь-якому разі скаженому діду загрожує або тюрма, або примусове лікування у закритому закладі.